Послух Ноя. Людей на землі дедалі більшало, і почали вони ухилятися від послуху Богові. Від правителів до простих людей, від старих до дітей, серця всіх сповнилися зла. І Бог вирішив допустити страшну повінь, в якій мали загинути всі, чиє життя наповнилося злодіяннями та розпустою. А таким було життя всіх, окрім Ноя. Ной був одружений, мав трьох синів, які теж мали дружин. У його родині не було ні ворожнечі, ні насильства, ні гріха. Ной вірив Богу. Якось Бог наказав Ною збудувати великий корабель. У ньому Господь мав намір під час повені врятувати сім'ю Ноя. Ной послухався Бога і розпочав будування. Досвіду чоловік, звичайно, не мав, але Бог повідомив йому все необхідне – ширину, довжину, висоту судна, кількість палуб, який матеріал використати і як зробити корабель водонепроникним. Загалом усе, що треба знати для кораблебудування. Ной будував досить довго, можливо, навіть сто двадцять років. На той час люди жили дуже довго. Можна лише уявити, скільки з нього насміхалися сусіди, перехожі, приїжджі. «Агов, старче, ти що, по пісках на цьому кораблі плаватимеш?» Можливо, казали одні. Чи інші своїм гостям. Ви вже бачили нашу місцеву пам'ятку? Є в нас один дивак, який далеко за містом корабель будує. Ходімо подивимося. Він його років зі сто вже будує. Кажуть, уже закінчує. Хотілося б знати, що він робитиме далі. А Ной будував, будував. Яку довіру до Бога треба мати, щоб попри все глузування, обзивання, день у день продовжувати свою справу? А як почувалися його сини, невістки? Дивіться, дивіться, ото Сим, Хам і Яфет зі своїми дружинами знову щось до свого корабля везуть. Я вже цілий тиждень спостерігаю за ними. А ви знаєте, скільки сіна вони заготовили? Що вони з усіма цими припасами робитимуть? Вони, напевно, зачиняться у своєму кораблі й до самої смерті чекатимуть, коли тут вода з'явиться. Ги-ги-ги! Не відставали від батьків у знущаннях над Ноєм та його родиною хлопчаки та дівчиська на вулиці. Але настав час, і Бог велів Ною зібрати свою сім'ю в ковчег. Так у Біблії названо цей корабель, і помістити в ньому по парі від кожного виду тварин. Ной і це зробив. Коли всі зібралися в ковчезі, Бог сам зачинив за ними єдині двері, і всі почали чекати.
День минув – нічого, другий пройшов – нічого, третій – і знову тиша. Аж сьомого дня на дах ковчега впали перші дощові краплі. І раптом сталося таке. Загалом почалася повінь, про яку Бог попередив єдину слухняну йому людину на землі. Цю повінь Біблія називає потопом. А тепер запитання. Чому Бог вирішив знищити перший світ? Як звали синів Ноя? Що посприяло спасінню родини Ноя?